Давай з веселих картинок. Фото колон підрозділів логістики, які почали розганяти кілька днів, нібито там на твіт-аккаунтах західних журналістів, зокрема більдівських. Окозамилювання чи насправді можна трактувати, що це там фінальний етап, там, чисто як книжка пише, підготовка?
Ну, якщо говорячи про ті відео, коли типу до Брянської області рухаються состави з непонятними автобусами, газозаправщиками, бензозаправщиками і якимось забитими вікнами траками військовими, то ви знаєте, після публікації цієї карти Білд, яку було, то я дуже сумніваюся.
Угу.
Ну, зрозумій, якщо йде фінальний етап підготовки до військової операції, ніхто не буде відкрито викладати це все в невідомих якихось телеграм-каналах. Росіяни завжди операції, які вони проводили, наприклад, під час «Захід 2021», по перекиду сил логістики в тому числі, їх ніде висвітлено не було, їх ніхто не бачив. А значні дійсно ресурси і об'єми з Центрального військового округу, з Південного військового округу, до тих самих кордонів з Білоруссю, в ті ж самі Клінци, в ті самий Білгород перекидувалися.
Угу.
Вони відпрацьовували це. Вони капітально це відпрацьовували. І тут, коли викидаються такі збори, то для мене це нелогічно. Ну, це росіяни. І розумієш, коли був той же самий найбільший скандал з Єльні, так руські з'їли дві речі на українському інформаційному просторі. Скандал з Єльні – це формування нової бази, яка має наступати на Україну. Так? Як всі казали. Ну от тільки до Білорусі 50 кілометрів від Єльні, а до України напряму без доріг 300. По дорогам 400 буде. І ця база вже зафіксована, вона для підтримки Республіки Білорусь якраз під час цього так званого прикордонного конфлікту. Потім засоби радіоелектронного захисту, боротьби і та зв'язку, вони ж в постійному чергуванні для супроводження російських міжконтинентальних бомбардувальників, які ведуть так зване спільне патрулювання на території Республіки Білорусь. І тому вони закрили, от ще наш аналітик Артем Василенко давав аналітику, що вони закрили оцю бреш від Пскова до, грубо кажучи, до Клінців, там нічого не стояло, вони її закрили. На рахунок вторгнення, ти знаєш, все можливо в цьому світі, але в мене одне питання: навіщо?
Ну, до цього ще прийдемо, навіщо? Тут питання в тому, що от якщо повернутися до веселих картинок, от з точки зору осінтера, так?
Ну,
От що от є переважні там мережеві ховрашки, так, які просто дивляться і там якимось чином емоційно реагують. Є люди типу тебе, які там компетентно можуть тверезо оцінити в силу досвіду свого. От для тебе що маркером є? Типу, о, оце все шушера, а оце хорошо.
я вам точно скажу, коли буде... Я можу сказати точно, коли буде велика війна. Рівно через 2 тижні, коли в Росії вирублять вони VPN, а вони можуть це зробити. Тобто Virtual Connection, те, що ми, щоб нас не бачили.
Угу.
Це от реальний факт, вони можуть.
Росіяни готові до відключення свіфта. Ми збираємося, як мана небесна. Да ні, вони вже відпрацювали за 8 років, як можна без свіфта робити банківські перекази від Криму по всій Росії і далі працювати. Крім свіфта є інші мережі, інші валюти, з якими працювати можна. На рахунок цих веселих картинок теж одне питання: навіщо? Якщо в тих самих Клінцах, ну коли спутникові дані ми дивилися, в тому самому Білгороді, то стоїть купа вже тягачів для перевезення особистого складу. Навіщо забити вікнами пазіки тягнути, да? Для мене не зрозуміло. Тобто, знаєш, демонстративний перекид туди-сюди, і видно, що техніка довго стояла, і вона не ходова. Ну, такими темпами можна і на полігон тягнути. Реально на полігон для відпрацювання чого-небудь. Захвату, руху колони, те, що у нас, в принципі, відробляється теж на навчаннях.